За 35 мільйонів можна вже непогано, особливо, якщо не красти.
І вони зможуть.
15. Ну от теоретично, якщо ви зможете. Як я і казав. Я вам знайшов тільки що 35 мільйонів.
30 років.
Ні, 15 років. Я теоретично, якщо ми зможемо владнати ситуацію по комерційній цій історії і знайдемо якусь умовно супермаркет, умовна фора, і здамо йому це все по доброті душевній, приблизно по $12 на 15 років, і вони зроблять вам передоплату, цей ваш супер-мегафонд, по те, що ви добудуєте, і потім всім видасте ключі і так далі, оце умовно ваших 20% того, що реально вже можна працювати, стартувати.
Угу. Угу. Дякую, можна стартувати, люди побачать результат, і вони зможуть.
Ну, за 35 мільйонів можна вже непогано, особливо, якщо не красти, а ми не знаємо.
А ми красти не любимо.